Ще ніколи цукерка Skittles не була такою великою. Ще ніколи я не могла так прикрашати пряниковий будинок. Тільки подивіться, скільки крему. Буду прикрашати свій будинок. Здорово! Думаю, мені вдасться зробити дуже-дуже красивий будинок. Так, це мені не знадобиться. Як пишно. Чарівно. Так, цеглини вже готові. Матеріали, що залишились, потрібно закинути всередину. Зроблено. Які райдужні мармеладки. Але спершу я їх спробую. Смакота. Ні, всередину засовувати я їх не стану. Краще я прикрашу дах. Тільки подивіться, якою яскравою вона одразу стала. А щоб ці мармеладки вітром не здуло, я скористаюсь цукерками Skittles. Вони теж яскраві та кольорові. А ще вони послужать